Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про історію чемпіонатів світу з водних видів спорту та, зокрема, плавання. Статистика, цікаві факти та те, чого ви не знали про ці змагання. Про все це я буду говорити у цьому відео. Буде доволі багато цікавої інформації, тож поїхали! Отже, вперше чемпіонат світу з водних видів спорту пройшов у сербському Белграді у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Там спортсмени приймали участь у чотирьох видах спорту – плавання, стрибки у воду, синхронне плавання та водне поло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до програми чемпіонату світу додали плавання на відкритій воді і вирішили одразу по хардкору, без усіляких розминок і тому подібного, тому спортсмени на першому чемпіонаті світу плили двадцять п'ять кілометрів. Пізніше, у дев'яносто восьмому році до програми додали п'ять кілометрів, а у дві тисячі першому році десять кілометрів. Додам, що після дві тисячі двадцять другого року двадцять п'ять кілометрів не проводять на чемпіонатах світу. Велике навантаження на спортсменів та довга тривалість запливу – саме це стало основною причиною для відміни двадцяти п'яти кілометрів. У дві тисячі тринадцятому році до програми чемпіонатів світу додали хайдайвінг. Чоловіки стрибають з двадцяти семи метрів, а жінки з двадцяти. А у дві тисячі сімнадцятому році синхронне плавання перейменували в артистичне плавання або ж художнє плавання. І таким чином зараз спортсмени змагаються у шести видах спорту на чемпіонатах світу. В плаванні на першому чемпіонаті було усього двадцять дев'ять дистанцій, п'ятнадцять у чоловіків та чотирнадцять у жінок. Згодом кількість дистанцій зросла до сорока дев'яти, враховуючи відкриту воду. На перших чотирьох чемпіонатах світу не було жодної п'ятдесятиметрової дистанції. Також не було вісімсот метрівки вільним стилем у чоловіків та тисяча п'ятсот метрів вільним стилем серед жінок. А ще у жінок не було естафети чотири по двісті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в іспанському Мадриді до програми чемпіонату світу додали п'ятдесят метрів вільний стиль. А у дві тисячі першому році в японській Фукуоці додали п'ятдесятиметрівки усіма стилями плавання. А також вісімсот метрівка вільним стилем серед чоловіків та тисяча п'ятсот метрів вільний стиль серед жінок. І з тих пір на кожному чемпіонаті світу чоловіки і жінки мають рівну кількість дистанцій, саме по двадцять. Перші дев'ять чемпіонатів світу у період з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі перший рік проходили з інтервалом два-п'ять років, не дуже стабільно. У вісімдесятих роках декілька чемпіонатів світу відмінили через бойкот та політичні причини. А от з дві тисячі першого року чемпіонати почали проводити кожні два роки. Єдине виключення сталося у дві тисячі двадцять першому році через пандемію коронавірусу. Тоді його просто відмінили. Проте саме через це зараз четвертий рік поспіль ми маємо можливість дивитись чемпіонати світу. У медальному заліку в плаванні найбільшу кількість перемог має збірна Сполучених Штатів Америки, а саме п'ятнадцять перемог на чемпіонатах світу. У період з дві тисячі третього року по дві тисячі двадцять другий збірна Сполучених Штатів перемагала на кожному чемпіонаті світу. У дві тисячі двадцять третьому році переможну серію американців перервала збірна Австралії, Проте у двадцять четвертому році американці знов перемогли на чемпіонаті світу. За кількістю медалей тут знов таки перше місце посідає збірна Сполучених Штатів Америки. У період з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі двадцять четвертий рік американці здобули в плаванні шістсот дев'ять нагород. двісті п'ятдесят чотири медалі були золотими, двісті п'ять срібними та сто п'ятдесят бронзовими. Збірна України в медальному заліку посідає дев'ятнадцяте місце. Усього наша команда здобула двадцять одну медаль, вісім золотих, шість срібних та сім бронзових. В особистому медальному заліку з урахуванням естафет лідерство поки що отримує Майкл Фелпс. На його рахунку тридцять три медалі, двадцять шість з них золоті, шість срібні та одна бронзова. А от у заліку без урахування естафет тут перше місце посідає Кеті Ледекі. На її рахунку усього дев'ятнадцять нагород, шістнадцять золотих та три срібні. А за загальною кількістю медалей лідерство отримує Сара Шьостром. На її рахунку двадцять три медалі різного гатунку. Далі поговоримо про світові рекорди. За увесь час проведення чемпіонатів світу на цих змаганнях було встановлено двісті дев'ять рекордів. Найбільша кількість рекордів була встановлена в Римі у дві тисячі дев'ятому році, а саме сорок три рекорди. Практично кожен півфінальний або фінальний заплив тоді закінчувався світовим рекордом. Лише один раз плавці покидали чемпіонат світу без рекордів світу. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в австралійській Перті. До слова, останній чемпіонат світу дві тисячі двадцять четвертого року в Досі теж не був багатий на рекорди. Катар тоді побачив лише один світовий рекорд. І, до речі, я думаю, саме зараз час робити прогнози на те, скільки світових рекордів буде встановлено в Сінгапурі. Моя особиста думка, я думаю, що там буде встановлено п'ять, може шість рекордів світу. Що ж стосується нашої збірної, то вперше Україна була представлена на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тоді чемпіонат світу проходив в Римі, і з того часу наша команда стабільно виступає на кожному чемпіонаті світу без пропусків. Минулого року наші плавці повертались додому з однією золотою нагородою, яку здобув Владислав Бухов на п'ятдесятиметрівці вільним стилем. До Владислава у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік медалі нам приносив Михайло Романчук на дистанціях вісімсот та тисяча п'ятсот метрів вільний стиль. До речі, Михайло став першим призером чемпіонату світу на відкритій воді з нашої збірної. У дві тисячі двадцять другому році він здобув бронзу на дистанції п'ять кілометрів. У дві тисячі сімнадцятому році також бронзу здобув Андрій Говоров на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй. І до Андрія та Михайла у нас було десять років без медалей. Останній раз, коли наші плавці підіймались на п'єдестал, був у дві тисячі сьомому році. Тоді золото чемпіонату світу здобув Олег Лісагор на дистанції п'ятдесят метрів брас, а бронзовою призеркою стала Анна Хлістунова на дистанції сто метрів брас. Першим же чемпіоном світу з України став Денис Силантьєв у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на дистанції двісті метрів батерфляй. Серед жінок першою чемпіонкою світу з України стала Яна Клочкова на дистанціях чотириста метрів вільний стиль та чотириста метрів комплексне плавання у дві тисячі першому році. І на сьогоднішній день Яна є єдиною чемпіонкою світу з нашої країни. А повертаючись до нашого часу, то чемпіонат світу в Сінгапурі стане двадцять другим за всю історію його проведення та пройде в період з одинадцятого липня по третє серпня. Змагання з плавання розпочнуться двадцять сьомого липня. Басейн, де буде проходити плавання, вміщує п'ять тисяч триста людей, а його глибина становить три метри.
Значно глибше, ніж на Олімпійських іграх в Парижі. І саме глибина басейну на Олімпійських іграх викликала найбільшу кількість суперечок. Сподіваюсь, у Сінгапурі цього не станеться. Призовий фонд в плаванні буде такий самий, як і минулого року. Він складатиме два мільйони та сімсот тридцять тисяч доларів. Усі фіналісти отримують грошову винагороду в залежності від зайнятого місця від двох до двадцяти тисяч доларів. В естафетах розподілення буде таким самим, різниця лише в тому, що гроші будуть даватись на команду, а не особисто кожному спортсмену. А наступний же двадцять третій чемпіонат світу пройде у дві тисячі двадцять сьомому році в угорському Будапешті. І це буде третій чемпіонат світу по довгій воді за останні десять років, який буде приймати Будапешт. Мабуть, в Дюна-арені є щось особливе. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!